Міністерство охорони здоров'я України та USAID Україна представляють Туберкульоз. Знай, стережись, не бійся. Туберкульоз – найдревніша інфекційна хвороба, з якою людство співіснує упродовж всієї своєї історії. Нещодавно зміни, що характерні для туберкульозу, знайдені в людських рештках епохи неоліту, вік яких становить близько дев'яти тисяч років. До того найдавнішими знахідками вважалися туберкульозні ураження єгипетських мумій, вік яких три тисячі років. Жах людини перед хворобою відображений у традиційних назвах захворювання – біла чума, біла смерть, сухоти. Дійсно, у середні віки Париж, Рим та Венецію поряд з епідеміями чорної чуми спустошували епідемії туберкульозу. У дев'ятнадцятому та на початку двадцятого сторіччя закріпилось уявлення про туберкульоз як про хворобу, яка супроводжує бідність. Вважалось, що туберкульоз – романтична хвороба поетів, художників, музикантів. Численні пам'ятки літератури та мистецтва постійно нагадують нам, що туберкульоз завжди був частиною життєвих реалій. Від туберкульозу померли Шопен, Леся Українка, Чехов, Амадео Модільяні, Франц Кафка та Джордж Оруелл. Захворювання є справжньою дійовою особою у творчості Достоєвського, Чехова, Короленка, Томаса Манна, Ремарка, Біоля, Моема. До середини двадцятого століття туберкульоз вважався смертельною недугою. Справжній злам в історії туберкульозу співпав із введенням у клінічну практику першого антибіотика, здатного впливати на туберкульозні мікробактерії – стрептоміцину. До речі, винайшов стрептоміцин наш співвітчизник, лауреат Нобелівської премії Зельман Ваксман. З відкриття стрептоміцину в боротьбі з туберкульозом почалась антибактеріальна ера. Один за одним почали з'являтися протитуберкульозні препарати, одужували майже всі хворі. Але потім трапилось те, чого, мабуть, ніхто не очікував. Усі мікроорганізми, у тому числі мікобактерії туберкульозу, набули хіміорезистентності, тобто здатності пристосовуватись до впливу антибіотиків. Лікування ставало все менш ефективним. З поширенням ВІЛ захворюваність і смертність від туберкульозу знову підвищилась майже в усьому світі. Україну це вдарило особливо болюче, оскільки співпало із соціально-економічними потрясіннями в державі. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Україна досягла епідемічного порогу у п'ятдесят випадків на сто тисяч населення. До дві тисячі третього року захворюваність на туберкульоз майже подвоїлась.
Зростання захворюваності загострило увагу до туберкульозу серед наукової спільноти. З'явилися нові методи діагностики, лікувальні препарати, значно змінилися підходи до подолання захворювання. Проте, на жаль, ситуація з поширенням туберкульозу в Україні й досі залишається складною. У першу чергу через те, що люди невчасно звертаються по медичну допомогу.
Вважається, що більша частина населення України до чотирнадцятирічного віку вже інфікована туберкульозом. Це не обов'язково означає, що ці люди захворіють на активний туберкульоз. Доведено, що для ВІЛ-негативних людей ризик захворіти на туберкульоз складає не більше ніж десять відсотків протягом життя. Проте ризик значно збільшується, якщо імунна система людини послаблюється іншим захворюванням. Так, найбільш вразливими до туберкульозу є ВІЛ-позитивні люди, хворі на цукровий діабет, хворі, які постійно приймають ліки, що пригнічують імунну систему, наприклад, ліки проти злоякісних новоутворень. Пацієнти з професійними захворюваннями легень, наприклад, шахтарі чи металурги. Особи, які активно споживають алкоголь або наркотики. Важкі життєві обставини та соціальні негаразди також пригнічують імунітет, адже зазвичай вони пов'язані з погіршенням умов проживання, неповноцінним харчуванням та хронічним стресом. Тому існують так звані соціальні групи ризику туберкульозу. До цих груп ризику відносяться біженці та переміщені особи, особи без визначеного місця проживання, особи, які утримуються або звільнились з установ позбавлення волі, безробітні люди із низьким рівнем прибутків. Особливо високим є ризик захворіти на туберкульоз для осіб, які мають тривалий сімейний або професійний контакт із хворими. У певний період ризик захворіти на туберкульоз може виникнути в будь-якої людини. Наприклад, достовірно відомо, що до туберкульозу особливо вразливі діти до п'яти років, підлітки, жінки у період вагітності та після пологів та люди похилого віку.
Головну небезпеку з точки зору поширення інфекції становить хворий на туберкульоз легень, який кашляє. Під час кашлю в повітря потрапляють дрібні краплі рідини, що містять бактерії. І з часом ці краплі підсихають і зменшуються у діаметрі, а тому глибше проникають у легені. Навіть висихаючи, бактерія може викликати захворювання. І заразитися туберкульозом можливо, навіть якщо людина із кашлем залишила приміщення декілька годин тому. Інфекційні часточки небезпечні, допоки залишаються у повітрі і не осідають. Найзаразніші дрібні часточки можуть плавати у повітрі декілька днів.
У легенях навкруги бактерії утворюється ділянка запалення. Всередині неї відбувається перша імунна реакція організму, спрямована на те, щоб побороти інфекцію. Але збудник туберкульозу дуже стійкий і може навіть розмножуватись всередині захисних клітин. Від того, наскільки сильний імунітет у людини, залежить, як розвиватиметься ситуація далі. У більшості випадків організмові вдається приборкати інфекцію. Запалення розсмоктується, проте всередині враженої ділянки упродовж усього життя людини залишаються живі, проте неактивні так звані сплячі бактерії. У будь-який час, якщо імунітет людини ослабне, ці бактерії можуть активізуватись, і людина має шанс захворіти на активний туберкульоз. Рідше трапляються випадки, коли до організму потрапляє одразу багато бактерій, або інфікування відбувалося саме у той несприятливий час, коли у людини ослаблений імунітет. Тоді запалення від потрапляння бактерії може одразу спричинити захворювання. У людини розвивається активний туберкульоз. Що робити, щоб захистити себе від туберкульозу? Насамперед, слід тримати імунну систему у здоровому стані. Для цього необхідно правильно харчуватися. Особливо важливо вживати достатньо білкової їжі – м'яса, риби, яєць, молочних продуктів, овочів і фруктів. Уникати перевтоми, регулярно проводити тест на ВІЛ-інфекцію, уникати поведінки, яка підвищує ризик інфікування, частіше бувати на свіжому повітрі. Важливо уникати тривалого перебування у закритих непровітрюваних приміщеннях із великим скупченням людей. Адже поруч із вами можуть бути люди, які хворіють на туберкульоз і кашляють, проте не лікуються і тому розповсюджують інфекцію. Дуже хороша звичка у цьому сенсі – тримати вікна у будь-якому приміщенні відчиненими. За рахунок притоку свіжого повітря зменшується концентрація бактерій у приміщенні. Цим простим способом ви зменшуєте ризик захворіти не лише на туберкульоз, але й на інші інфекційні захворювання.
Кашель – це головний симптом, який дозволяє встановити діагноз, і водночас свідчить про те, що людина може поширювати інфекцію. Іншими симптомами туберкульозу є слабкість, пітливість, особливо вночі, тривале і зазвичай незначне підвищення температури тіла, втрата ваги. Якщо ви кашляєте довше, ніж три тижні, уже немає особливого значення, чи присутні у вас інші симптоми туберкульозу. Негайно зверніться до лікаря. Лікар направить вас на аналіз мокротиння, що допоможе визначити, чи є у ваших легенях туберкульозна паличка. Якщо кашляє хтось у вашій родині, друзі або співробітники, розкажіть їм про туберкульоз і переконайте не відкладати з діагностикою. Цим ви допоможете людині виявити туберкульоз вчасно, а отже з меншими зусиллями вилікувати хворобу. Водночас у такий спосіб ви захистите від інфікування себе та інших.
Повірте, туберкульоз виліковний. Навкруги нас є безліч людей, які одужали від туберкульозу рік, п'ять, десять або двадцять років тому. Вони нічим не відрізняються від інших людей і зовсім забули той час, коли хворіли. Більш того, якщо лікування призначене правильно, через два-три тижні хворий припиняє поширювати інфекцію. Людині не потрібна ізоляція, і вона може лікуватися вдома. Навпаки, ваша підтримка і добре слово стануть хорошим стимулом для неї, щоб повністю завершити курс лікування і одужати.
Я заболел э, в две тысячи первом году. Было легочное кровотечение.
Э, Я работала в тубдиспансере. При очередном профосмотре у меня выявили туберкулез.
Я работал на металлургическом комбинате и в одно время почувствовал себя очень плохо. Во время профосмотра у меня выявили туберкулез легких.
Будучи беременной, я заболела туберкулезом.
Мы родные сестры. Неля старшая моя сестра, я младшая. Мы обе работали в тубдиспансере долго. Там встретили мужей, поженились, родили деток.
В две тысячи втором году я абсолютно для себя, не зная, случайно узнал, что у меня закрытая форма туберкулеза. Для меня это было, ну, как сказать, это не то что шоковая ситуация, но исходя из того, что мой отец сам радиолог <laughs> и моя мать тоже врач, никто не догадался, что была такая очень сильная форма туберкулеза. Но и симптомов тоже не было, кстати, не было тех стандартных симптомов, то есть, ну, хотя бы я не помню.
When I was in the Philippines, I developed a very bad cough. I was coughing all day. I was waking up at night coughing also. So um, I went to the doctor, and the doctor thought that I had tuberculosis. And the doctor was very convinced that I had tuberculosis.
Э, Госпитализировали в отделение в тубдиспансере, где я пролечилась семь месяцев.
Прошла курс лечения длительный, восемь месяцев. Полностью выздоровела. Чувствую себя прекрасно.
Пришлось лечиться, лечиться всеми такими сильными дозами. Естественно, это все удалось. Прошло вот тринадцать лет уже, и абсолютно здоров, нормально. Ничего такого страшного не было.
Then I went through the testing, and what we found out was that I had another condition that was not related to tuberculosis, but seemed to have the general symptoms.
И очень многие друзья и люди вот, э, не верят. Вы переболели, полностью вылечились?
Да, тоже. Да.
Да. Так он же ж неизлечим. Я говорю, нет, он излечим полностью. Вот не верят люди действительно, что излечим туберкулез вот полностью.
Кстати, да. Даже сейчас, да, работая в медицине, вот много больных, когда это, неужели он лечится? Ну, вот мы слышали, что он все, только исход один, говорю, это неправда. Мы два живых примера <laughs> ходячих, что все это реально.
Надо знать, что это тяжелая болезнь, раз, то, что, что самое главное, она излечима. Надо слушать доктора, и, что самое главное, не прерывать лечение. Это, это, это основная, основной момент.
Если э, принимают препараты люди, то они не должны быть в кармане, это не талисман, это не оберег. Они должны приниматься.
Находясь в больнице, я понял, что туберкулез действительно убивает, и я тоже мог погибнуть. Хочу пожелать всем больным э, не опускать руки и бороться с этой болезнью. Я вылечился, потому что я верил в успех, и я боролся.
Конечно, условия лечения очень длинные, требуют большой силы воли, внимания, терпения. Но все хорошо заканчивается, если лечиться уверенно и настойчиво.
So what I suggest for you is to make sure that if you have symptoms like coughing all the time, go immediately to the doctor, be tested. If you have tuberculosis, you can be te- treated immediately. If you don't have tuberculosis, then you could have peace of heart.
Немає потреби боятися людей, про яких відомо, що вони хворіють або перехворіли на туберкульоз. У багато разів небезпечніше, коли людина хворіє, але не знає про свій діагноз і не лікується. Як бачимо, історія зустрічі наших героїв із туберкульозом має щасливий кінець. Вони подолали цю хворобу, і їх життя знову повернулося у звичайне русло. Туберкульоз – всього лиш одне із захворювань. У сучасної медицини є великий арсенал засобів, щоб дати людині достатньо шансів на повне одужання.
Фільм створений завдяки підтримці американського народу у рамках проекту U S A I D «Посилення контролю за туберкульозом в Україні». Думки авторів не обов'язково відображають точку зору Агентства США з міжнародного розвитку чи уряду Сполучених Штатів Америки.